На Дніпропетровщині у собаки виявили недугу. Невдовзі пес загинув. Власницю собаки, яка не провакцинувала тварину, штрафували на вісімсот п'ятдесят гривень. В кількох районах запровадили карантин. Сказ – це вірусна смертельна інфекція, розвитку якої у людини можна запобігти, якщо своєчасно провести вакцинацію. У МОЗ закликають бути обачними та уникати контактів із дикими та безпритульними тваринами. У домашніх улюбленців необхідно вакцинувати. І в разі укусу чи контакту з тваринами на вулиці негайно звернутися до лікаря. В Україні у більшості випадків джерело інфікування собаки та коти, зазначають в МОЗ. Сучасна антирабічна вакцина є комплексом з шістьох доз з різним інтервалом введення, який дозволяє уникнути захворювання.
Детальніше про це зараз будемо говорити з виконуючим обов'язків начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби у місті Києві. Роман Матвійчук долучається до нашого ефіру. Пане Романе, мої вітання, доброго здоров'я.
Доброго дня, вітаю всіх.
Пане Романе, яка ситуація з поширенням сказу серед тварин сьогодні в столиці? Чи фіксуємо збільшення кількості випадків, зокрема?
На сьогоднішній день столиця України, місто Київ, вільна від сказу. У дві тисячі двадцять четвертому році у нас був один випадок, це Шевченківський район, <clears throat> карантинні обмеження вже закінчені.
Угу. Так. Угу.
А також, ну, головне управління ми об'єднанням ветеринарної медицини в місті Києві проводиться ряд заходів, спрямованих на е, убезпечення столиці від випадків, проводяться вакцинації безкоштовні на базі клінік е, об'єднання ветеринарної медицини і інший ряд заходів спрямований на забезпечення епізоотичного благополуччя столиці. Також на наступний, на цей рік, який вже прийшов на двадцять п'ятий, за дорученням виконуючого обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби міста Києва Анатолія Катеринчука, також заплановано ряд заходів. Я думаю, що ситуація тримається стабільно і також вона буде триматись і надалі.
Так, дуже віримо в це і сподіваємось.
Е, чуєте мене?
Так, будь ласка. Так, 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 будь ласка.
Чутно?
Чутно?
І ще що, що хотів сказати, е, прозвучало тільки що в ефірі питання щодо того дій, при, які необхідно зробити при понесенні покусу собаки.
Так.
Тобто, ну, в даному випадку я хотів би порадити всім, якого спіткала така, ну, не, прикра неприємність, це не займатися народною медициною, а відразу направлятися до закладу, медичного закладу.
Угу.
На сьогодні, так.
Пане Романе, які це можуть бути медичні заклади? Це в будь-який медичний заклад ти можеш приїхати і отримати, чи ні?
Звичайно, це, ну, кі, на, на території міста Києва, наскільки мені відомо, то у нас місто Київ забезпечено антирабічною вакциною, травмпункти забезпечені, тому якщо така прикра несподіванка стала, будь ласка, відразу не зволікайте, звертайтеся.
Як з вакциною? Цієї вакцини вистачає на сьогоднішній день?
Так, на сьогоднішній день, згідно інформації, отриманої від Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, місто Київ забезпечено вакциною.
Угу. Зрозуміло. То так, просто, мабуть, певні технічні е, нюанси маємо зі зв'язком, але все ж таки е, почули.
Чутно мене? Да.
Пане Романе, можна ще уточнення? Знаю, серед своїх знайомих е, буває таке, що звертаєшся, наприклад, в певні медичні заклади, е, чи в столиці, там, чи в інших регіонах, але тобі кажуть, що ти приписаний в іншому місті чи в іншому регіоні, і тобі не можуть там надати вакцину. Це таке правило як? Воно діє чи не діє? Чи це з розряду міфів, як кажуть?
Ну, вибачте, може, не дуже вдала метафора, але ж клятва Гіппократа, вона дається не за містом, не за містом прописки.
Ну так, так.
Тому якщо, якщо людина, да, якщо людина, да,
Тут я, я тому і запитую, чи, чи звер... на якісь є певні норми врегулювання з приводу цього, чи ні?
якщо,
Чи людина, яка звернулася, в будь-якому випадку тобі зобов'язані це надати туди відразу?
звичайно, тобто, ну, ви, ми звертаємося до, за допомогою, це критична ситуація, звичайно, не мають права люди відмовляти в наданні медичної допомоги.
Угу. Угу. Тобто,
Це нормально, це, ну, згідно людських і божих
так, і відразу це потрібно негайно робити, навіть якщо там невеличкий якийсь був чи укус, чи подряпина від підозрілої тварини, краще за все перевірити і звернутися до фахівців і до лікаря.
законів. Абсолютно з вами згоден, тому в даному випадку рішення приймає лікар.
Угу.
Він бачить цю рану, він розуміє обставини, які склалися, тому рішення приймає в цьому лікар. Але враховуючи те, що сказ є надзвичайно небезпечним захворюванням зооантропонозним, то тут скажу, щоб не зволікати, звертатися до лікаря, лікар оцінює обстановку і вже далі він призначає лікування.
Зрозуміло, почули вас, пане Романе. Я вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, виконувач обов'язки начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби у місті Києві Роман Матвійчук спілкувався з нами, говорили про сказ і як можна себе від цього убезпечити, куди звертатися, аби отримати необхідну вакцину.